Громада Зимного проти Газпрому. Ну, така цікава назва. Скажу відверто, що ми нічого проти Газпрому не маємо, але ми просто проти використання газу, російського газу для опалення українських осель, опалення українських бюджетних установ. Нами був Зимнівською сільською радою був написаний проєкт «Громада Зимного проти Газпрому». Через те, що ми сьогодні бачимо велику проблему з тим, що кругом нас дуже багато гіль, гілля, кущів, заростей, які фактично спалюються, які захаращують наші присадибні ділянки, навколишні села, смітники, на смітниках вони дуже багато викидаються людьми. А ми хочемо, власне, це ресурс, який валяється в нас під, під, під ногами, ми хочемо його підняти, використати і потім для опалення бюджетних установ, це першочергова мета. А надалі, завдяки даному проекту, забезпечувати паливом, дуже дешевим паливом простих жителів нашої громади. Передбачає цей проект придбання подрібнювача деревини, який буде виробляти заготовки десь приблизно довжиною від п'яти до десяти сантиметрів, з гілля товщиною до, до восьми сантиметрів та е, фактично який буде придатний для спалювання в будь-якій оселі, хто має тверде паливо. Чим перевага над щепою, адже він не потребує спеціальних умов для осушування та спеціальних умов для спалювання. Це свого роду дрова, які може зберігати кожен громадянин, так само, як і кожна бюджетна установа в будь-якому приміщенні для збереження. Скажу відверто, що ідея була, виникла у мене, коли ми були в лісі, <clears throat> заготовляли дрова для учасників АТО. Всі вершки і верхи дерев, які заготовлялися для дров, фактично спалювалися. І мене настільки це <laughs> обурило, і настільки мені шкода було стало того ресурсу, що я почав шукати, як можна використати цей ресурс ефективно. Ну, кілька днів пошуку в інтернеті привело мене до того, що є така машина, яка можливо придбати і реалізувати. Ну, звичайно, коштувала вона досить значні кошти, але написавши проект на підставі даної ідеї, залучившись підтримкою співорганізаторів проекту, проект наш пройшов підтримку і переміг в обласному конкурсі місцевих ініціатив. Використовуючи, власне, цей пристрій, подрібнювач, замістивши обладнання газове на котельні твердопаливні, можна зекономити близько п'яти мільйонів гривень при теперішній ціні газу.